Усім привіт! Футбольний менеджер 24 ФК Дніпро та їх тренер Олексій Хвиля вітають вас на каналі Perfenko. Отак от, неочікувано. Майже 5 місяців пройшло. Угу, довго. Зараз от випала нагода погратися під запис. Я, чесно, душі не чаю, що тут взагалі відбувалося. Останній запис був дуже-дуже давно. Я знайшов сохранялку, яка була місячної давності, тобто зараз у грі 2 листопада, а було сохранялка у мене за жовтень. Да, за жовтень була сохранялка десь плюс-мінус. Ми там товарнячок грали. Тому я на швидкій грі зробив ті ж самі результати, які були в останній серії. Тільки я не пам'ятаю, тут ми з Металом 5-1 у них перемогли, а тут зараз 4-1. Ну, а так, де програли, там програли, де перемогли, там перемогли. Плюс-мінус гол. Так от, що тут вообще і як тут? Добрий вечір, хлопці. Я погано <laughs> пам'ятаю, хто у нас там був. Хміля помню, це був такий в нас. Мінчев, помню такого. Білий, помню. Агапич. Ленчик, да, помню. Важна ковбаска. Зайчик, да. Курко. Не помню такого. Напевно, ми його брали там в предостатніх серіях. Малюка пам'ятаю. Малиша пам'ятаю. Що ти не підріс? Чи підріс? <laughs> Шутєчка за 300. Михайло Калугін. Помню такого. Класний наш живчик, пам'ятаю такого. Толочко. Да, був такий. Рібейро. Да, помню. Поль Сальвадор. Чесно, не помню. Ну, наверное, теж був такий дядько. Тиша, помню. Теплий, помню такого. Богач. Реген якийсь. Ладно. Романенко теж Реген. Головне, що у них контракт у 26-му році аж спливає. Тобто є ще 2 роки. Житомир, о, знаємо таких. Грицяк, помню. Русин, наша зірка. Тяпкін, да, помню. Маткевич, да, помню такого. Кайдалич, да, знаем. Кравчучка, ага, наш форвард. Та, ти що, Красников, патичок наш. Да, помню такий. І Луценко, теж Реган. Це, напевно, на предостанніх серіях ми їх підписували.
Так от, що ми маємо на даний момент? У нас командочка вся ниє. А чого ниє? Я коли все проматував, я подивився, що, оказується, у нас Русин захотів зробити уйозибіте. А ми йому там колись щось сказали, що ні, будеш грати. Тому він зараз у нас тут розглядає різні варіанти. Він дуже обіспокоєний, він хоче свалити з Дніпра. Ну, і скатертью дорожка, що я можу сказати. І вся командочка проти нас дуже сильно заагрилась. Ну, було і таке. Що нас чекає? Сьогодні пограємо, не знаю скільки матчів, скільки вийде, стільки й буде. Ну, з Рухом Кривбасом точно зіграємо. Йдемо 14-ми. Все поганенько у нас. Реально все поганенько. З кубку ми вилетіли. В самому початку, да? Ну, буває. Що у нас тут? 6 голів Кравчук забив. Ну, понятно. Все дуже і дуже погано. Тим паче, що вся команда, майже вся команда хоче свалити. І в них ще контракти закінчуються. Тож, будемо грати по такій схемі. Все як завжди. Ми тільки грали по краям. Я вирішив на контрпресінг перейти. Та що нам витрачать? Нічого. Тож, що? Не будемо тягнути кота за його причандалля. Ставимо лайкос, підписуємось на канал. І вперед-вперед. Ну що, відіграли товарнячок 7-0. Спокійнесенько, як діти в школу. Ну і чекаємо вдома на Рух. Ох, як же ж давно я не бачив цю картинку. О, виходять наші козаки. Ну, бачу, щось там такі. Настроєні вроді серйозно. Ну, побачимо. Ага, і перша атака зразу в наших воріт, да? Ну, хлопці, зустрічайте. Угу. Нормальний такий початок відосу, нічого не скажеш. Угу. Спасибо. Вкусно. А я дико приношу вибачення, наші атаки будуть так швидко перший гол пропускати. Ну, якось не камільфо, хлопчики. Ага, а наших атак, походу, і не буде, да? Ну, що вам сказати? Перше в моїй практиці по FM мені не показали жодного небезпечного моменту моєї команди. Так, ну приїхали ми в Кривий Ріг. От в такому складі. Хлопчики, треба якось починати грати, бо щось це все йде до одного місця. Ми ж якось хочемо втриматись у вищій лізі, чи ні?
Кажу одразу, якщо ми вилітаємо з вищої ліги, то на цьому все. Ну, тому що якось без фінансової допомоги від керівництва ми не можемо нічого тут зробити. Продавати гравців, ну, зараз, може, хтось піде. Там за кадром вже Русин сказав, що він довольний. <laughs> А що довольний? Тому що ніхто не хоче його брати. Так от. Руся перестав нити, що він хоче уходити. Житомир перестав нити. Мінчев тим часом робить майже сейф. Не знаю, чого він в руки не взяв, а кулаками вибив. Ну, то його діло. І більшість гравців, які хотіли піти, вже такі, типу, ні, ми залишаємось. А що залишаємось? Бо немає спросу. Вони вийшли в вищу лігу, вони думають, що вони комусь потрібні, а з їхніми характеристиками і вміннями грати в футбол наш навіс. Ну, такое. Кайдалич. Кравчучка кудись пригнув, непонятно куди. З їхніми навичками грати у футбол, то до одного місця. Якщо ми навіть не можемо рух перемогти. Але при цьому якимось чудом ми в шахті програли 0-1 усього лиш. О, да, з такими пасами ми далеко поїдемо. Я от не знаю, може в інструкції щось поміняти. Давай отак от. Простріли. Отак от зробимо. Отак от. Я після руху просто був в шоці від того, що за 90 плюс 3 ні одного моменту з нашої сторони. Ну, якби у руха теж, то той був один момент і все. Гол забили і ніби дві команди сіли в автобус. Перехоплення Він навіть в пусті ворота не забив. Навіть в пусті. Русин херово грає. Це як і було раніше. Русин грає херово і вся команда стоїть. Одне очечо і своє очечо ми забираємо додому. Ну ти поняв прикол? Матч проти команди Динамо Київ може стати останнім для хвилі. Офігеть. Ну, я теж не задоволений командою. Що мені зробити? Ми йдемо останні. Давайте зайдемо в трансфери. Що ми бачимо? 992 долари. Зарплатний фонд. В мінусі. Кого я можу купити? Нікого.
Що мені робить? Ніхто не знає. Я граю тим і тими, хто в мене є. От зараз я не можу Маткевича використовувати, не можу Малиша використовувати, тому що вони у нас в оренді з Динамо Київ. Кого? Підскажіть, ну давайте, хорошо, Русю ми кинемо на фланг. Сюди кого? Житомира кинув, хорошо. Тут що? Хто у нас тут сильніше? Малюк. Він минулу гру грав в центрі. Хтось показав? Ні. Сальвадор добре тренується, хай буде. Зайчик, ну давай зайчика поставимо. Все. Ну, давайте де цей патичок? Патичка сюди кинемо. І по великому рахунку все. Дупіль пусто. У нас немає гравців, які можуть конкретно виконувати ті завдання, які нам треба зробити. Конкуренції нуль. Хоча тут такі зірочки класні, але це зірочки нашого рівня. Тут якщо ми зараз класнемо на когось з вищої ліги, наприклад, давай, ми там з Динамо будемо грати, да? От Динамо подивимось, давай. Основний склад. Хто там? Суприяга. Сколько? Будь ласка, у нього всі зірочки у нього. По факту це гравець, ну такий. Середній. Ну для нас він, ти шо, ти шо? Я так розумію, це Динамо в білій формі, да? Да. Чмок? Ні, пощастило, не попав. В нашому випадку нам не забивають тільки із-за того, що форварди суперника мажуть. У усіх інших випадках нам залітає все. Хоча Мінчев вроді нормальний голкіпер. Там он класного вже вбили, да? Тільки не стріляй. Пощастило, просто пощастило. Ми відскакуємо від цього Динамо, як не знаю хто. Ми знов забираємо одне очко. Ну, для Динамо, я вважаю, це повніший тухіс. Наша гра також тухіс. 3 удари, площину 0. З командою, яка йде на першій позиції, ми граємо в нічию по нулям. А з командою, яка грає на шостій сходинці, ми програємо. Хвилиночку уваги. Я ні на що не натякаю. Але нам Інгулець подзвонив <laughs> і запрошує нас пройти у них інтерв'ю, щоб обговорити можливість призначення на посаду головного тренера. Ого. Ого. Угу. А що Інгулець себе взагалі представляє? Хоча, скільки раз я пам'ятаю, Інгулець — це та командочка, яка вгризається в кожне очечо. І не тільки в таблиці. Вони б'ються до останнього. Але ідея цікава.
Давайте поки відхилимо. Бач, як виходить. Тобто керівництво Дніпра, яке клало болт на нас і наші досягнення, вже готове нас звільнити, а Інгулець нас вже запрошує. Прикольно. Ну що, пацани? Нам потрібна перемога. Ну от просто перемога. Без усякого приколу, без усяких травм, без усякого всього. О, як сказав, а? Але передусім треба сказати, що ми вийшли вишку, вийшли. Ми бачимо те, що, типа, без фінансової підтримки команди з одними бомжами, ну, ти далеко не уїдеш. Що, можливо, там ще в англійських прем'єр-лігах чи інших ти можеш там за рахунок не таких кваліфікованих, а ну, пощастило, кваліфікованих гравців якось чогось добиватися і потім підніматися вище, там за вихід у вищу лігу, ого, бабла дають. А тут не то, що не дали, ще чуть не забрали останнє. То, напевно, дуже сильно переоцінили ми шанси свої. Ми просто приїхали подивитися, як Ворскла грає в футбол. Нормально. Зайняли найкращі місця. Боже, хто так хіро? Агапич. Ну, я не здивований, чесно. Так возити по полю. Просто заштовхали цей м'ячик нам. Агапич прогавив свого гравця повністю. От що це було? Що це було за движення тіла? Ти хто? Хто ти? Курко. Ну, молодий Курко теж постарався. Починаємо другий тайм з атаки. Богач. Класний. Богач. Ну, пацани, да. Кравчук, ну давай, вирішуй. А це, якщо я не помиляюсь, перший наш гол, да? В цій серії. <laughs> Ого. Ми так довго його чекали. Ну, хоча б ворота Ворскли, хоч якось. Вимучили. Я по-інакшому це не можу назвати. Вимучили ми цей гол. Хлопці, нам треба перемогти. Нам треба перемога. Нам треба 3 очки. Це реально з такою командою ото тільки в другій лізі грати. І то на тонесенького якось там вигравати. Тяпкін, Тиша, Кравчук, Маткевич. Тягне сам, Маткевич, ну. Ну як ти не забив? Ну як? Калугін на подачу кутового. Давай, дядь. Пішла. Куди пішла? Нащо пішла? За ким пішла? Давай. Забули. Не було цього кутового. Давай. Подача.
Не було офсайд. <laughs> Я навіть не здивований, що там був офсайд. От реально. <laughs> Потому що це тіло навіть не подивилося лінію. Це при тому, що він стояв один. Йому ніхто не заважав. І знов нічия. Ми на 14-му місці. Нам треба одна перемога, щоб вискочити з цієї клятої червоної зони. Отак от клац, і вже десь отут. Ну, тому що це ні в які ворота не йде. Шановні, до нас прийшов Мінай. А що таке? Мінай де у нас? 10-й. А що трапилось? Що ви хочете головного тренера змінити? Ні, ну составчик у них, конечно, ого-го. У них багато хлопців. А ну. Ну, ми не бачимо, бо у нас немає скаутів, у нас немає грошей. Ми не бачимо ніхіра. Ну, середня зарплата у них косарь. Ну, зато у них хоч щось є. У нас нема ніхіра. Але поки що будемо відмовлятися. Відхиляємо. Дуже дякуємо за їх інтерес. А тим часом зимове трансферне вікно в повному розгарі. Ну, а ми в повному аху. Аху. Ви поняли. Калугін занив, сказав, що він хоче піти. І за 9500 дуже-дуже дешево. Я не знаю, як вони так розцінки ставлять. Може, із-за того, що у нас гравці такі слабкі, чи те, що ми з першої ліги, чи ще щось. Ну, так дешево гравці уходять. Ну, у Калугіна добрі стати. Ну, при цьому за 9500, ну це сильно. Навіть те, що йому 30 рочків. Ну, якось обідненько, досадненько, ну, вже щось є, якась копієчка. Щось впало. А як воно коригувати? Один фіг ми нічого не можемо. Зашибісь. Тут білий щось хоче, хоче новий контракт. Ну от куди йому новий контракт? Якщо б я міг, я б краще Калугіну новий контракт запропонував би. Але ні, воно ж занило. А у нас на кораблі оказалась криса. Ля ти яка криса. Отак от чувак просто вирішив, що не буду я нічого просити, якогось продління контракта, не буду я щось там вимагати. Я просто по окончанні свого контракту піду до Ниви. Ну, удачі!
Ну що, приїхали ми до Полісся в гості. І знаєте, я тут так, поки тут проматував дні, придумав одну штуку. Напевно, це буде останній матч Дніпра під керівництвом тренера Хвилі. Далі ми просто підемо у відпустку, промотаємо до кінця сезону і побачимо, на якому місці Дніпро завершить цей сезон. Тому що, дивлячись на те, що відбувається, складається думка, що як би ми зараз не старалися, що б ми не робили, нам тим часом залітає гарний голешник. Нічого ми не зробимо без введення коштів. А наше керівництво навіть не намагається щось давати. І, на жаль, ми не той клуб, який може продавати гравців і за це жити. Бо ой-ой-ой, що ще пенальті, да? Давай пенальті. Так от, якщо там в інших клубах там можна там, оп, продав гравця, за цей рахунок і живеш. То тут, <laughs> коли в тебе гравець коштує там 2-3 тисячі доларів, червоно, а за що? Навіть 13-та хвилина нам вже червону дали. Сам ФМ каже, що філіта ля комедія. Так от. І подивимось. Мої ставки, що буде останнє місце. Зараз на трансферному ринку вже Кравчучка підписав з Нивою Б контракт. Потім ще там хтось теж. А продлюють ми його не можемо. Чому? Тому що у нас немає грошей на зарплату. Вони майже всі хочуть ЗП від 2000 доларів. А ми можемо дати там 500. У них там зараз у більшості зарплата 450 плюс-мінус. <laughs> Навіть наш патичок хоче 2300. Ну, куди? Вони всі обіжаються, що я їм не хочу продливати їм. Кайдалов. До речі, Кайдалов наче теж буде уходити. Ну, вони там всі. От, абсолютно, крім Регенів, всі інші незадоволені клубом, незадоволені тим, що їм не продлили контракт, не пропонують гроші. І буде як буде. Але мені здається, це кращий вибір. Подивитися, що воно, як воно. І поки не вийшла 26-та FM-ка, не знаю, за Кривбас може зіграти кар'єрку швидесеньку таку. Ну, це був класний експеримент. Ми створили легенду, ми повернули її в вищу лігу. Як така казочка. Але, на жаль, без влиття в команду грошей. Ну, Кравчук. <laughs> Він навіть тут не забив. Ну. Бо людинка вже думками в Ниві Б. А, Мінчев теж там вже 3 контракти на розгляді, він там вже думає, куди піти йому. Тому, ну, одними регенами ми з ким Шахтою, з ким ми навіть з Поліссям вон граємо, нас Полісся розвозить. Якось так. І вам буде цікавіше, і мені якось емоції, тому що, ну от скільки ми матчів, там 5, це шостий вроді матч ми граємо. Емоції одні, що ти не получаєш задоволення, ти мучаєшся. А коли мучаєшся, то на що воно таке треба? Правильно? Правильно. І типа, да, я люблю Дніпро, да, я створив такий проєкт, ну, при цьому якби ФМК не хоче розвивати його. Ну, не хоче, то не хоче. Типа, ми зробили максимум. Да, можна було б якось продати гравців і там вилетіти знов в першу лігу, нам тим часом четвертий залітає. І якби накупити знов гравців без контракту, старічків на один сезон. І ми знов прийдемо до того, що вони просять зарплату, а ми її не можемо дати. Кравчук нарешті забив 4-2. Я вже поставив на коментарі, тобто просто на голи. Тому що я не бачу розвитку команди. Це вже тупік. Все. Я ще надіявся, що там Житомир якось потащить, Русин. У Русину нема настрою, все, команда не грає. Наскільки це можна? Вже були збори команди, нам п'ятий залетів, да? Який красивий. Такой. Ну, опять розвезли. Нас просто розвозять і все. Катають нас, ми сидимо, дивимось футбол. А так як у Русика немає настрою, більше у нас, на жаль, немає. Були великі надії на Патичка. Я його захищав, я його з першої серії захищав, я хотів, щоб він грав. Де ти є? Ну, давай виходь. Я думав, що це наше майбутнє, але, на жаль, таке буває. І тому маємо, що маємо. Да, було круто, було прикольно. Ну, зараз вони всі розбіжуться і, типа, поставити на їх місця регенів, безконтрактників. Ну, я вже казав і ще раз повторюю, що це ми прийдемо до того моменту, як і зараз, що вони захочуть продлення контракту, а ми не можемо його дати. Тому що у нас на рахунку нема грошей.
Тому створювати свій клуб було веселе таке. Це мій перший створений клуб. 26-й FM вроді, не пам'ятаю, казали, що вже немає такої фішки. І за збірні не грати. Зате жіночий футбол додали. Да. Подивимось. Наче восени повинно вийти. От до осені, може. Не знаю, за Кривбас чи за щось пограємо. Пишіть в коментах. Може, щось виберемо. На поганять так для душі. В англійську лігу не хочу лізти. Хоча можна було б. Ну, типа, вже в англійську лігу хочеться заходити на новому FM з всіми новими штуками. 5-2. Ми програємо в цьому матчі Поліссю по повній програмі. Останнє місце. 14 очей. Мінус 14. Да, ну в цьому матчі ми забили аж 2 м'ячі. Угу. Тому, що я пропоную? А, о, мене викликало правління. А ну, давай. Ми не задоволені поточними виступами команди. Угу. А ну. Ага. Мене звільнили. Мене звільнили. Та ти шо? <laughs> Ну, знаєте, я як відчував, що така фігня буде. Оце прикол. Оце прикол. Ну, тепер ми просто можемо собі спокійнесенько прокручувати до кінця цього сезону. І вже подивитися, яке місце займе вже не наш Дніпро. Тож, вперед-вперед. Ну що, ребзики, промотали ми до 24 травня. Закінчився сезон з такими от результатами. Ну, сказати, що я здивований, ні. У Колоса виграли, у Зорі 1-0 і все. Ну, тобто, плюс-мінус такі ж результати, як були і у Хвилі. Я не здивований взагалі ні разу. Де тут? А ну. Да, останнє місце. 24 набраних очка.
16 разів ми програли, 9 нічиїх, 5 перемог. Про що можна було казати? Хто залишився? Хмель, Мінчев, Ковальчук, Агапич, Ленчик, Заєць, Курко, Малюк, Малиш, Класний, Гаврюшка, Рібейро, Сальвадор, Богач, Бондарчук, Житомир. О, Русин чогось не уйшов, а що ж такое? Розгляне різні варіанти. Угу. Орест Кузюк. Когось ти мені нагадуєш, не знаю кого. Маткевич тут, Луценко тут, Кравчук. Красніков, а що такое? Ми ж хотіли піти. Нам же зарплата мала дуже саме. Ну і як вам наша реалізація? 10 м'ячів забив Кравчук. 10. 4 Руся, 3 Житомир, 2 Кузюк. Красніков навіть один м'ячик забив. Ого. Кайдалич 1, Малиш 1 і Малюк 1. Всьо. Офігеть. Оце реалізація. І зато вони Хвилю звільнили. І що ж таке? Що це поміняло? Хто, до речі? А, це наш цей помічник. І що, тебе не звільняють ще? Ще раз повторюсь, це було класно. Це було прикольно. От така вийшла кар'єрка. На що ми могли розраховувати з таким керівництвом, як то кажуть. Ну, а нас попереду чекають нові кар'єри. Подивимось, що воно буде та як воно буде. А з вами були ФК Дніпро, їх минулий вже тренер, звільнений тренер Олексій Хвиля, канал Perfenko і я, дядь Льоша. Всім дякую, до побачення.